У цьому світі немає сили більшої, ніж сила зламу свідомості. Ти можеш змінити колір волосся, свій одяг, місце проживання, навіть країну, ім'я чи громадянство. Але якщо не зміниться твоє мислення, життя знову і знову підкидатиме ті самі події. Бо все, що змінилося, лише зовні, а всередині ти залишився тим самим.
Якщо ти прагнеш більшого від життя, якщо хочеш стати кращим, досягнути вершин, позбутися слабкостей, будь готовий до боротьби. Це непросто. Більшість людей проживають життя, так і не зрозумівши, у чому їхній дар. А ті, хто знають, не завжди його розвивають. Єдине, що справді робить людину щасливою, це рух уперед, усвідомлення власної сили, дотик до моменту, коли ти прориваєшся крізь липкий морок буденності і на мить бачиш себе справжнього, того, ким ти можеш бути. Коли занурюєшся в страхи і долаєш їх, не зупиняючись, ось тоді і починають відбуватися події, яких ти так довго чекав. Але якщо не знайдеш у собі сміливості реалізувати свої можливості, якщо ходитимеш колами, шукаючи схвалення від інших, усе закінчиться тим, що ти зламаєшся. Тобі нав'яжуть думку, що твої старання марні, і ти сам перекреслиш свою мрію. Скільки в тебе ще часу? Ми не знаємо. Більшість так і не використає того, що дала їм саме життя. Досить марнувати дні. Якщо чогось прагнеш, будь невблаганним. Навчися бути винахідливим, тримайся на плаву, навіть коли штормить. Це риса переможців. Відчуй жагу, змирись із поразками, програвай знов і знов, але не здавайся. Бо життя шанує тих, хто статен стояти, навіть коли світ валиться. Коли людина віддає себе цілі без залишку, вона стає непереможною. Не слухай критиків, не чекай підтримки від тих, хто сам здався. Вони легко ставлять хрест на собі, але не ти. Дух, що горить, його не зламати. Ти незламний. Якщо знімеш ручник, який тягне тебе назад, і нарешті вирішиш «я іду вперед», світ почне змінюватися.
Коли зосередишся на собі, коли укріпиш розум, ти побачиш, як усе навколо набуває іншого змісту, і ти здивуєшся, наскільки радикально перевернеться твоє сприйняття життя. Повтори собі: у мені вже є все, що потрібно.